Так, друзі, заїхали на моєчку сполоснути, ми вже в Вінниці. Чесно, е, камера не передає е, кольору, який, в якому гарному кольорі Кашкай, він просто ідеальний по кузову. Без всяких там перебільшень. Він переливається, він темно-коричневий, в перлі, просто шикарно виглядає. Зробимо легеньку хімчисточку по автомобілю і все. Пробіг двісті сорок тисяч, панорама є. Друзі, він буде у нас не на оцих дисочках, а на дуже крутих босашних дисках, на новій гумі літній. Також подарунок віддамо зимній. Друзі, десятий рік. Дивіться, як він гарно виглядає. два літра дизель. Тому кого зацікавить, будь ласка, одинадцять п'ятсот, місто Вінниця. Автомобіль весь цілий. Ви подивіться, як він офігенно виглядає. Який класний, такий шоколадний, темний колір. Дуже сочна машина. Тому всім па-па.